Вітаю, любі! Нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є, і дарує вам мир. А ви знали, що тільки Бог дає життя? І дивлячись на те, як сьогодні люди намагаються віддалити смерть, продовжити молодість, довголіття, намагаються ходити в спортзали, там займатися спортом. Потім є хімічні моменти, це коли обколюють людину, щоб вона була гарнішою. Є також косметологічні моменти, це продовження молодості і краси тут на землі. Але справжнє безсмертя його дає тільки Бог. І в Біблії є багато прикладів того, де Господь давав безсмертя. Були люди, які взагалі не бачили смерті. Це Єнох, живим був забраний на небо. Ілля, пророк Божий, вознісся до Бога на вогняній колісниці. Були такі люди, які отримували при житті омолодження від Бога, такі як Авраам, Сара. Вони в 100 років народили дитину. Це не просто ботокс якийсь собі вколоти кудись, да, щоб не було морщин. Це реальне омолодження на рівні клітин, на рівні внутрішніх органів життєдіяльності людини. І вони змогли дати потомство. І Богу це під силу. Так само батьки Іоанна Хрестителя. Вони теж в глибокій старості народили дитину Іоанна Хрестителя. І у Бога життя. Він дає це життя з достатком тим, хто в нього вірить. А сатана прийшов вкрасти, вбити і погубити, зруйнувати життя людини. Тому, дивлячись на всі ці мутанти, да, людина-тварина, це те, що сьогодні узаконили вже в Японії химери, схрещення людини і тварини. Це настільки утопічно і страшно, коли намагаються схрестити людину з якимось роботом, да, там, перемістити свідомість і розум якогось робота. Це страшно. Це те, чого людина намагається досягти, безсмертя. Це те, до чого вона тягнеться. Але досягти безсмертя без того, хто дає життя, неможливо. Нам потрібен Бог. Нам потрібно покаятися і примиритися з Богом. І Бог каже віруючим, що ви ніколи не побачите смерті. Тому приєднуйтесь до справжньої живої церкви і будете мати здорове, гарне тіло, яке Господь дає віруючим в нього, життя вічне. І напишіть мені, я чекаю.